Всім привіт! Сьогодні у нас трошки джойстикового контенту. Ось такий геймпад від Xbox Series приїхав мені на ремонт, і сьогодні будемо на нього встановлювати TMR стіки від Gulikit. Давайте спочатку розпакуємо геймпад. Подивимось, ось такий гарний колір. Називається він Ghost Cipher. Геймпад у нас дуже гарний, прозорий, мені подобається такий колір. Виглядає він повністю як новий, але вже навіть в такому вигляді в нього є проблема з дрифтом стіків. Давайте його підключимо, перевіримо, що з ним, і тоді будемо встановлювати нові стіки від Gulikit. Для тесту підключаємо геймпад Type-C кабелем. Заходимо в геймпад тестер і дивимось. Ось у нас правий стік самостійно повзе вгору. Стандартна проблема для Xbox геймпадів, так само і для DualSense. Правда, в DualSense лівий стік чомусь повзе вгору завжди, а в цьому варіанті проблеми у нас з правим. В іншому перевіряємо, що геймпад у нас повністю працює. Можемо глянути, яка окружність стандартних стіків. У нас 9% похибки. Тому розбираємо геймпад, замінюємо стіки і перевіримо вже в кінці, як він працює на стіках TMR. Ось нам приїхали стіки. До речі, цікавий факт. Власник геймпада, щоб не чекати їх з Аліекспреса, замовив їх на розетці. Вийшли вони з розетки в ось таку суму: 690 гривень за два стіка. І, що цікаво, з розетки вони приїжджають ось так. Самі два стіка в комплекті, а з Аліекспреса ж ви за 500 гривень отримуєте два стіка з оригінальними гулікітівськими грибками, ще в яких можна знімати оці ковпачки та міняти. Але натомість продавці з Аліекспреса в якості подяки нам за зароблені кошти дають ось такі дві китайських насадки на стіки і дві цукерочки. Безмежна їм за це подяка. Тому розпаковуємо наші стіки. Ось так вони виглядають на Xbox. Мають чорні з зеленим потенціометри, запаковані в антистатичну нібито пакування. І виглядають вони ось так. Сподіваюся, це оригінальний Gulikit, хоча у нас є виштамповка на них, значить, стіки все ж у нас оригінальні. Розбираємо геймпад, встановлюємо їх і перевіряємо, як з ними буде працювати наш геймпад від Xbox Series. Ну і ще покажу, як його відкалібрувати через ПК або вашу консоль Xbox, тому що калібровка в них трішки відрізняється від геймпадів DualSense. Розбираємо.
Знімаємо задню кришку, знімаємо обидві боковини, тут вони у нас прозорі, тому з ними потрібно бути акуратним. Я знімаю їх зі сторони тригера, просто натискаю на тригер і вже пальцем витягую наші боковини. Одну і так само другу. Далі нам необхідно відкрутити 4 болта і один болт під наклейкою під батарейками. Цей геймпад у нас виглядає як новий, тому різати наклейку мені не хочеться. Спробуємо зняти її за допомогою скальпеля. Прогрів її трішки феном, підчіпляємо край і намагаємось зняти, не пошкоджуючи. Ось так, бачимо наш болт. І далі нам потрібна викрутка 8H, якою відкручуємо болти. Спочатку середній і тоді вже бокові. Тепер можемо зняти передню кришку. Тут нам заважають насадки на стіках. Знімаємо грибки. Така гарна у нас прозора кришечка. І корпус пофарбований в срібний колір, а не чорний, як в заводського геймпада. Знімаємо задню кришку також. Вона в нас в цій версії не знімається, бо ось цей весь корпус прикручений ще болтами спереду. Таких я ще не розбирав, тому потрібно мати на увазі. Ось цих два болтики треба відкрутити. Тут у нас підходить викрутка Torx T6H. Тепер знімається наша кришка. Так, тепер вона знімається. Ну і далі вже стандартна плата від геймпада. Від'єднуємо антени, від'єднуємо мотори Vibro 4 штуки і знімаємо плату. Тепер беремо паяльник, пінцет і відпаємо дроти. Можемо знімати плату.
Потрібно бути обережним, щоб не згубити ось цей роз'єм для навушників. Основну плату відкладаємо в сторону, беремо нашу плату з стіками і затискаємо її на стійці. Щоб простіше було випаювати, прогріваємо всі контакти і пропаюємо їх припоєм з флюсом. Та також знімемо старі потенціометри. Для цього можна їх відкріпити з допомогою ножа. Ну а далі випаювати, прогріваючи зі зворотньої сторони. Коли потенціометри випаяли, можемо переходити до випаювання безпосередньо самих стіків. Випаювати будемо нашою насадкою з Аліекспреса, тому перевіряємо, чи вона прогрілась, і переходимо до випаювання. Перший стік і другий стік. Тут треба бути обережним, щоб не пошкодити ніякі елементи, які знаходяться між контактами. Зняли. Далі нам знадобиться наш китайський відсмоктувач припою. Я також беру якийсь контейнер для сміття, щоб відпрацьований припій можна було не розкидати по столу. І чистимо наші отвори в контактах. Після того, як очистили всі отвори, чистимо плату, встановлюємо нові стіки та запаюємо їх.
Коли стіки запаяли, ще раз все чистимо і можемо переходити до збірки геймпада. Починаємо збірку. Перевіряємо, чи наші стіки стали рівно і стоять на своїх місцях. Беремо основну плату геймпада, встановлюємо плату зі стіками. Перевіряємо, щоб всі дроти у нас були зверху плати і щоб наш джек навушників нікуди не вилетів. Встановлюємо роз'єм і прикручуємо гвинтики. На даному етапі можна підключити геймпад до комп'ютера по Type-C і перевірити, чи наші стіки працюють. Далі потрібно припаяти наші мотори. Ставимо задню кришку. Закручуємо два болта, які її тримають. Тепер можемо встановити передню, але перед цим треба встановити грибки. І можемо закручувати задню кришку. Повертаємо наліпку на своє місце, ось так це виглядає. Ставимо бокові частини.
Ставимо задню кришку, і геймпад у нас зібраний. Перевіряємо, що все натискається, нічого не скрипить, не рипить. Можемо повернути на своє місце насадки на стіки. Ну і переходимо безпосередньо до калібрування геймпада. Для цього відкриваємо програму Xbox Accessories на комп'ютері та калібруємо геймпад. Переходимо до калібрування геймпада. Це можна зробити як на комп'ютері, так і на вашому Xbox. Відкриваємо програму Xbox Accessories, вибираємо More Options і Recalibrate Options. У нас є Right Stick або Left Stick. Вибираємо Left Stick і бачимо, що він у нас стоїть не по центру, беремо Recalibrate. Begin і повторюємо анімації, які нам показує програма на екрані. Обертаємо 6 разів стіком в одну і в іншу сторону. Вверх, вправо, вниз, вліво. І дивимося, що у нас геймпад стає по центру, точніше стік стає по центру. Беремо Exit. І так само робимо і з іншим стіком, з правим. Recalibrate, Begin та повторюємо всі дії. Тепер можемо перейти в Gamepad Tester та перевірити, як у нас контролер відкалібрувався. Перевіряємо, чи у нас стіки стоять по центру, з цим все добре. Перевіряємо всі кнопки, вібрацію. Тут, до речі, можна побачити прямо через джойстик, чи у нас працюють мотори, і перевіряємо похибку окружності. Тут у нас 3% і на лівому стіку у нас 5%. Ще невеличкий апдейт по даному геймпаду. Є у Xbox контролерах, на які встановлено TMR або стіки Хола, один неприємний нюанс: може не зберігатися з калібрування одного із стіків. Саме так сталося з цим геймпадом. Лівий стік у нас не зберігає калібровку. Після перезавантаження геймпада він починає знову дріфтити. Знайшов на Reddit такий фікс. Можна в Xbox Accessories запустити калібрування, ось натиснути More Option, Recalibrate, Left Stick, натиснути Recalibrate, натиснути Begin, але не Обертати стік, не робити дії, які вказані в програмі, а просто закрити програму, і тоді ваш стік не буде перекалібрований, а залишить ось таке калібрування, яке задали йому спочатку. Тому ось такий ще нюанс може бути і потрібно це враховувати. Ось такий отримуємо геймпадик на TMR-датчиках від Gulikit. Його я повертаю власнику, сподіваюсь, він ще довго йому прослужить. Всім дякую за перегляд даного відео. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. Пишіть також в коментарях, як вам ось такий колір прозорий Ghost Cipher. Мені, наприклад, дуже сподобався, бо раніше я таких геймпадів не зустрічав. І до наступних зустрічей!